І велика вода не лише на Херсонщині, а й на Львівщині. Деякі населені пункти цими вихідними підтопило через рясні дощі. Ось так виглядала Східниця, що на Дрогобичині. Тамтешня річка Східничанка вийшла з берегів, і рівень води піднявся на 1,5 метра. Переправа через річку зруйнована, десятки домівок підтоплені. Також розмиті дороги. Газо- та водопостачання селища тимчасово припинили. 2/3 населеного пункту були без електропостачання. Також наробила лиха негода і в Уричі, що на Стрийщині.
Наслідки негоди упродовж вихідних ліквідовували надзвичайники. Також екстрено скликали засідання обласної комісії ТЕБ і НС. Яка зараз ситуація у курортній Східниці? Поговоримо далі із головою тамтешньої громади Іваном Піляком, який з нами на зв'язку. Слава Україні! І давайте до справи. Як ситуація виглядає на тепер?
Ну, відновлено. Доброго вечора, героям слава. На дану хвилину відновлено повністю електропостачання. На даний момент газопостачання включають. Ну, ви розумієте, що газ – це не є енергія, яка включив, тому зараз газовики працюють по Східниці. Водопостачання забезпечене. Ліквідовуємо на даний момент ліквідовуємо засмічення і розтягнення з води. Все забираємо, підтоплені мости, розрізаємо, витягаємо дерева для того, щоб в разі знову, якби так пішов дощ, щоб не було знову якихось заторів.
От, власне, ви згадали про мости. Що у регіоні, що у вашому районі з переправами і дорогами? Яка важлива інформація є для водіїв, де довелося якось змінити напрямок руху?
Ну, на жаль, все, що було попередньо показано, воно так залишилося. І на даний момент ще було виявлено два мости, які також є пошкоджені, і також по них заборонили рух транспорту. На сьогоднішню хвилину просто вода падає нижче і нижче, і кожен раз вилазить щораз свіжа і свіжа проблема, яку ми обстежуємо, стараємося попередити, щоб туди не їхали машини і не ходили люди.
Ну, наразі йдеться про те, що на дорозі Східниця Верхнє Синьовидне в багатьох місцях підмило проїзну частину, і там буде обмежений рух транспорту, буде проводитися ремонт на цих ділянках. А скажіть, як із будинками, з оселями мешканців, чи довелось когось евакуйовувати через цю надзвичайну ситуацію?
Були підтоплені не тільки будинки, а були підтоплені і готелі, і садиби. І один із таких найтяжчих варіантів, який був, це була Жінка, в якої інсульт, і прийшлося її виносити з будинку для того, щоб діти вже не могли забезпечити її спасіння, і тому ми її винесли і відправили в лікарню. Взагалі-то переселили 45 людей, 5 ми прийняли у свої комунальні приміщення, 45 ми розселили по готелях. А ця кількість людей, яка не звернулася, а самі переселялися, ну, нам невідомо, тому що люди не зверталися до нас, щоб їх переселити.
А чи рахували бодай приблизно масштаби збитків у фінансовому їхньому еквіваленті, яких ця негода завдала?
Ну, дивіться, ми є в процесі, кожен раз виходить щось нове, появляється, про яке ми не можемо навіть зрозуміти, що воно дійсно таке відбулося, але я думаю, що десь в районі від 150 до 200 мільйонів, напевне, точно воно так вийде у нас.
І за попередніми висновками підтоплення, власне, трапилося через те, що були не розчищені водойми і маленькі струмочки невеличкі. Яких заходів вживаєте, щоб запобігти, можливо, новим таким наслідкам, якщо буде дощити і далі, і чи дозволяє погода зараз розчищати те, що було забруднене?
Ну, я б так не сказав, що в самій Східниці не були розчищені русло річки. Там ми його постійно чистимо, і з 12-го року, коли я став селищним головою, ми зразу вичистили всі річки і постаралися всі сміттєзвалища забрати. Але є ще одне но. Наша річка бере початок в національному парку Сколівські Бескиди, і основна, і більша її майже частина проходить по національному парку. І ці кущі дерева, що вона несе з лісу, зрозуміло, що воно вже приходить до нас і починає десь зачіпатися за щось і тормозити. Ну і плюс вода вийшла з берегів, і відповідно попри будинки вона забирала також якісь і дошки, і дрова, і несла за собою, що само собою затримувалося на мостах.
Чи з понеділка вдалося відкрити всі заклади та комунальної власності, чи всі працюють в штатному режимі, чи наразі є якісь припинення в діяльності, через цю от негоду?
Ну, вдалося відкрити то, що можна було відкрити. Та? Такі пансіонати, як Діана чи Оберіг, їх не можна відкрити, бо вони були практично повністю затоплені. Та? А певна частина малих архітектурних форм, вона знесена взагалі з свого місця, та? І їх зараз треба зробити, ті завали всі розібрати, тому не можемо стверджувати, що все працює в штатному режимі, як було до суботи.
А школи, наприклад, чи ваші навчальні заклади вже на канікулах?
Навчальні заклади на канікулах. Я ще хочу просто, щоб ви зрозуміли, що от коли прийшла повінь, вона відбулася в межах самої Східниці. Сусіднє село Новий Кропивник, яке розташоване у нас через річку Східничанку, буквально підтопило перші два будинки і амбулаторію сімейної медицини. Далі вода впала і вже просто по руслі річки зійшла в ріку Стрий.
Ну і згадали ми про школи. Невтішну статистику маємо від Львівської обласної військової адміністрації. Її оприлюднили сьогодні, що 146 укриттів, які розташовані власне у освітніх закладах області, непридатні для того, аби там перебували учасники навчального процесу під час тривоги. Такі результати загалом по області, як з укриттями шкільними у вашій громаді.
Ну, перед навчальним роком у нас були створені в всіх школах укриття, там, де не було сховищ якихось, було створено, і то ми робили разом з МНС, як воно має виглядати. Мені невідомо, щоб наші укриття не були придатні для навчального процесу. У нас не було слідуючої перевірки, на якій всі сказали, що вони непридатні.
Дуже дякую вам, що знайшли можливість у такий складний зараз час для вашого регіону доєднатися до ефіру, розказати про ситуацію, як там все відбувається. Бажаємо якнайшвидше подолати ці всі наслідки негоди, відбудувати дороги і аби такого більше не траплялося. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Іваном Піляком, головою Східницької територіальної громади.